Всім привіт! Хочу показати вам виноградник станом на 25 грудня. Це в нас Одеська область, Україна. Дивіться, виноградник вже ми підрізали, підв'язали. Бачите? Використовуємо такі от, це відходи від носків. Це я купував в інтернеті. Дуже гарно працює, можна перев'язати на наступний рік. Ну, тримає добре. Вот. Розкидали вже сипець коров'ячий. Він ще сухий, ну, ми його точно не проливали. Будемо вже чекати весни. Десь градусів 10-15 буде вже температура в теплиці. І будемо включати полив. Тобто кинемо сюди стрічку. Є така, називається, мабуть, Golden Spray. Вона дає ще тиск і вона десь 3-4 метри робить таке, як дощування. От. Тобто будемо проливати, прольємо цю зону, цю, тобто, бо тут сухо, сюди волога не попадає. Волога у нас тільки сюди стікає. Тобто зробили таку щілину, бо раніше було все, ну, плотно і збирався сніг, була ціла проблема. Тобто зробили так, вийшли. Вийшли так, бачите, от прикрутили брус, тобто сніг з'їжджає з цієї теплиці донизу і з тої теплиці теж донизу. Тобто теплиця у нас весняна, 50 на 30, да, на 30. Тобто десь виходить 15 соток. Вот. Тобто все вже підрізали. А, кстати, в цьому році переробили от шпалеру. Раніше у мене була вона двохплоскосна, тому такі, бачите, і кущі. Тобто такі вже грубі, бо в мене раніше був тут ряд, стовпчик стояв, і там стояв стовпчик. То в ряду у мене 13 стовпців, а раніше було 13 з однієї сторони і 13 з другої сторони. Виходило десь 2,26, а у мене 10 рядів, тобто 260 стовбів стояло в ряду. Ну, і шпалера була низька, десь 50 см, бо я раніше вкривав землею. Це дуже було тяжко. Ну, були зими холодні раніше, тому ми зараз перевели. Зараз краще працювати. Тобто обломка потім легша, ну, пагіни, грони, тобто все, все, все легше. Тобто воно у нас от розпускається оця брунічка, потім йде до цієї проволоки, до цієї і сюди. І тут ми десь от чеканемо.
Воно дуже гарно виглядає. Гарно обробляти, бо нема загущеності. Вот. А, і що тут, що ми так зробили таку шпалеру? Бо в мене виноградник висаджений трошечки неправильно. У мене не з півночі на південь, а з запада на восток. <laughs> Схід. Да, дивіться. І чому так? Раніше у мене ця сторона, оця южна, бо сонце встає отут, от воно йде, бачите? Тобто цей ряд завжди у мене созрівав десь на тиждень, 5 днів раніше за той ряд. От за цей ряд. Тобто, і я коли зривав виноград на ринок, да, я не мог зробити 200-300 кілограмів за раз, бо в мене тільки оця полоска була, да, і в тому ряді теж одна полоска. І тому було дуже незручно потрошечки збирати. Зараз ми переробили за счет оцього пространства, да, бачите, бо тут десь 50 чи ні, 50 і дуже широко. І за счет цього сонце попадає сюди, а на той ряд, коли от он, оцей, бачите, ряд, попадає сюди. І тут вже цього року я це переробив, і созрівання стало, мені навіть кажеться, <laughs> швидше той ряд, чим цей. Ось отак вийшло. І мені сподобалось, ну, результат дуже гарний. Так що у когось така ж проблема, переробляйте, і все буде у вас то, що треба. Вот. Так що от это. А, це у мене сорт Аркадія. Оцей ряд і той ряд. Далі там і Лівія, і Перетворення, і Велес, і новинки там є трошечки. Та дуже-дуже багато сортів, бо займаюсь саджанцями. Тобто це у мене як два в одному. І чубучки зрізаю. Отак, бачите, от виглядає. Тобто це було, оце мокре, це сьогодні був просто у мене зранку мінус 2. Такий був морозець, і получився конденсат на плівці. І оце воно постікало. І це вода стоїть, бачите. Тобто оце у нас ряди. А, от бачите, як було. От, отак раніше було двоплоскосна шпалера, і так йшли у мене стовби. Ну, я поміняв на один. Тобто так виглядає виноградник. Бачите?
Тобто, отак. А, це у мене два ряда кішміш Геліодор. Дуже гарний сорт, все добре. Ну, трошечки я від нього устав і хочу щось вже щось краще. Може, я не знаю, ну, мені він вже не дуже подобається. Я коли на базар привожу його, от продавчиня моя каже, він дуже солодкий, ну люди не хочуть, хочуть трошечки якийсь нейтральний смак. А так він сипе. А, в ньому, що мені кажеться, недостаток трошечки, якщо є. Да, трошечки є. В нього є загар. Оце, якщо грона на сонці, да, відкрита, то в ньому такий загар становиться і дуже тяжко його продати. Для себе, ну, дуже гарний. Смачний, тобто краще, ніж Велес по операціях. А так, ну от бачите, це підрізали чорнове, це ще не останній, не остаточний результат. Це все підріжеться. Це ми просто коли обрізали, ну, щоб не сікатором там не лізти, бо дуже товсте. Уже потім візьму пилку, буду пиляти і трошечки краще, щоб воно виглядало, щоб було потім весною краще було перещепляти. Бо я роблю чорним в зелене. Тобто можна чорним в чорне, ну я роблю чорне в зелене. У мене краще це виходить. Тобто можна і сюди от зробити, да, от бачите, це пагін цього року. Можна от тут потім було відрізати весною і сюди щепити. Тобто, ну, я трошечки підріжу там, там, там. І підуть вже пагіни наступного року. І я вже буду на них щепити брунічки якісь нових сортів. Там якісь американці є непогані. Там Пандора, Джавелін. Отакі хочу. Бо Аватар, там Арарат, Ламборджині, все вже є, це все плодоносить. Це все гарні, ну вони трошечки Аватар, Ламборджині, вони пізніші. Для теплиці хочеться от як Геліодор. Дуже ранній. І по строках виходить дуже гарно. От той рядочок, це у мене перший ряд, це подарок Несвітая. Тоже сверхранній. Все непогано. Ну, поки залишили, хай буде. Тобто там у мене рядочок, це вальок. Рядочок непогано, непогано. Ну, трошечки в уході мені трошки не подобається, бо він Дає бокові пасанки, дає дуже багато ботви, і потім це все чеканка чуть не то. Хоча для себе як кущик, ну, дуже добрий. По смакових, по стійкості, тобто дуже, дуже гарний виноград. Так що це така теплиця. От, бачите. Ну все, всім дякую.